В обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології провели складну отохірургічну операцію. Уперше на Закарпатті вживили кохлеарний імплант. Оперували Меланію. Дівчинка не чує від народження.
Ну, після року часу зрозуміли, що щось не так, дитина на ім'я не відгукується, взагалі на звуки не реагує. Почали шукати, ну, діагностика зайняла 4 місяці. Повністю, коли ми в цифрах дізналися остаточний діагноз. Ну і почали шукати можливості лікування десь по різних місцях, по різних містах.
Спочатку дитині поставили слуховий апарат, та це не дало результату. Аби повноцінно чути й соціалізуватися, потрібно імплантувати спеціальний електрод у внутрішнє вухо до 3 років, пояснюють лікарі.
Якщо це вже після 3 років, то вони не встигають вливатися в колективи, тобто йти в садочки, в школи. Це в той термін, який йдуть інші діти, чуючі. Якщо це зробити до 3 років, то вони нічим, ну або майже нічим не будуть відрізнятися від дітей чуючих, і тому бажано це робити вчасно. І тому дуже важливо діагностувати їх в пологовому будинку, а не в 3 роки, чому дитина не розмовляє.
У пологовому будинку обстеження слуху провели, але воно не дало однозначної відповіді, каже мама дівчинки.
Обстеження слуху проводили. Неонатолог прийшла, заміряла, в неї не вийшло. Вона покликала колегу, вони вже заміряли вдвох. Дитина крутилася, спати не хотіла, прокидалася. Вони мені сказали, що ви не переживайте, ваша дитина чує, але нам щоб написати вам заключення, треба, щоб апарат виміряв 3 рази підряд однаково. А він вимірює тільки 2, а третій не хоче. Але ви не переживайте, ваша дитина чує. Це ми з пологової вийшли.
В Україні поки немає статистики народжень таких дітей. Утім, є державна програма підтримки. І для тих, хто народився без можливості чути, і для тих, хто втратив слух, до прикладу, в дорослому віці. Вживлення кохлеарного імпланту – операція дороговартісна і складна, пояснює отохірург Олег Борисенко, який із Києва приїжджав до Ужгорода для проведення такого втручання та навчання тутешніх колег.
Операція складна. На сьогоднішній день такі операції виконуються в Києві і в Дніпрі. Всього два центри в Україні, які роблять такі операції. Але з сьогоднішнього дня ми почали це робити і в Ужгороді. Я сподіваюся, що ця практика буде продовжена.
Кохлеарний імплант складається з двох частин.
Одна частина вживляється під час операції, А друга частина носиться ззовні, як слуховий апарат, вона одягається на вушну раковину. Це мовний процесор. Мовний процесор улавлює сигнали, звукові сигнали зовнішні, кодує ці сигнали в електричний імпульс і шляхом перетворення за допомогою електромагнітного поля передає ці сигнали на внутрішню частину, яка стоїть у вушку.
Уже через місяць-два Меланія вперше в житті почує. Попереду реабілітація. Адже тепер дівчинці доведеться вчитися розуміти та сприймати звуки. Вона зможе розвиватися на рівні зі своїми ровесниками та ходити до звичайної школи.